Привіт! Сьогодні ми не знімали багато конвенційно якісно візуального контенту у книгарні Закапелок, тому якщо ви не любите мої homemade ролики, то проходьте повз. Але серед тих відосів є один із відповідями на запитання з коментарів, і я там відповіла на два питання, а потім зажужжала кавомашина, і я зрозуміла, що треба завершувати цей ролик, і е, вже вдома згадала, що є ще одне запитання, на яке варто відповісти, і його якраз повторили вже коли я була вдома під відео про хронотипи, яке ми знімали у клятого раціоналіста. Тому, коротше кажучи, зараз я вам розкажу, що таке і чому відбувається, і навіщо нам не потрібне пересипання або спання понад вікову норму. Про норми спання в мене є шортс в одному з перших відосів на цьому каналі з табличкою із книжки «Коли я нарешті висплюся», яка в свою чергу цю табличку взяла із National Sleep Foundation, з сайту цієї організації. Там її можна також знайти. Це табличка із рекомендованою тривалістю сну. І там, в залежності від віку, ця тривалість сну відрізняється, і для такого умовно середнього віку від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років ця тривалість є сім-дев'ять годин. Розкид досить великий, але він пов'язаний із індивідуальними генетичними особливостями, він пов'язаний з сезонністю, взимку можемо довше спати, ніж влітку, і він пов'язаний із тривалістю циклів і фаз сну у конкретної людини, що також може частково мати генетичну основу, частково там різні інші нюанси, але, коротше кажучи, всі вже плюс-мінус пам'ятають, що це сім-дев'ять годин, в цьому інтервалі має бути оптимальна тривалість сну. І про те, що відбувається з організмом, коли сну недостатньо, вже ну, мільярд всього сказано, я не буду повторюватись. Але є друге питання, друга така форма проблем. Це що відбувається, коли спить людина більше, ніж дев'ять годин, а їй вже, наприклад, не п'ять років, а там тридцять п'ять років. І тут питання складне, тому що це може бути пов'язано із низкою факторів, і, відповідно, рішення можуть бути різними. Отже, якщо це просто один раз людина чомусь лягла, заснула і прокинулась через п'ятнадцять годин, то це може бути. Так само, як і одноразова депривація сну, одноразове пересинання, це може бути, ну, от якийсь баг, глюк, тимчасова потреба, коротше кажучи, Це щось, через що не варто сильно переживати. Це може бути відповідь на попередній недосип, це може бути супер відповідь на стрес, коротше, що завгодно. Але якщо це один раз, якщо це відбувається постійно, тобто починаючи від тижня тривалістю, і людина спить значно більше, ніж десять годин у цьому нашому умовно середньому віці, то на це варто звернути увагу, тому що це може бути ознакою якихось психологічних проблем, бо мелатонін і серотонін вони дуже пов'язані, і там є зв'язок між фазами біполярного розладу, є зв'язок із початком великого депресивного розладу, тобто от на, на це звертаємо увагу. Але може бути і щось пов'язане із, так би мовити, вірусною програмою в самому організмі. Тобто, коли щось, грубо кажучи, жере нашу енергію, коли ми про це не здогадуємось. Це може бути якесь хронічне запалення, коли в людини ще нічого не болить, але щось вже, вже десь пішло не так. Це може бути в найгіршому випадку навіть початок формування якоїсь пухлини. І тому радять потрошечку все-таки робити якісь діагностичні перевірки, якщо людина реально довго ось так пересипає, і якщо це не пов'язано ні з якими зовнішніми обставинами. З зовнішніми обставинами це може бути пов'язане у такому випадку, коли, наприклад, людина знаходиться у ліжку дванадцять годин, наприклад, але прям безпосередньо спить вона з них насправді менше, може, може і не досипає навіть ті дев'ять. Це може відбуватись, коли якість сну сильно знижена, тобто коли людина, може їй незручно, може вона на щось відволікається, може вона чогось боїться, можливо, є якісь інші фактори, то тоді, звісно, рецепт лікування, так би мовити, це позбутись цих факторів, зрозуміти, чому в людини там дуже поверхневий сон або ще щось. Тобто поборотись за оцю якість сну, тоді і кількість годин перебування в ліжку також знизиться. Але, повторюсь, якщо з постіллю, обставинами і всім іншим все окей, але просто ні з того, ні з сього людина раптом почала спати дуже довго, то це привід подумати, задуматись, здати якісь аналізи, проконсультуватись для того, щоб знати, які саме аналізи, проконсультуватись із своїм сімейним лікарем і що, щось робити, тому що це може бути не так поверхнево, як, як здається на перший погляд, тому що сон – це у нас дуже велика частина життя, і те, що відбувається під час сну, ніяк не дублюється під час стану бадьорості, і, відповідно, ми маємо отримувати сон якісний, і якщо його достатньо, то організм себе почуває окей, а якщо йому цих тривалостей недостатньо, то значить щось може бути не ок з організмом. Хоча також існує така думка, що взагалі Повноцінне пересипання, воно неможливе, тому що ми не можемо там виспатись сильно заздалегідь, наприклад. Ми можемо полегшити потім перебування в якихось незручних умовах попереднім висипанням хорошим, але прям заздалегідь наспатись наперед ми, на жаль, не можемо. І е, тому прям от перейти якусь межу своїх потреб організму дуже важко під час сну. Але якщо у нього настільки зростають потреби, що йому треба стільки сну, то це просто може бути свідченням того, що щось десь пішло не так. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Якщо, повторюсь, вам не подобаються мої homemade відео, то дочекайтесь, ще будуть нормальні з Сергієм Сідих з оператором, ще будуть нормальні зняті інші також у клятого раціоналіста, так що все буде. Але від таких спонтанних записів у себе вдома я також навряд чи відмовлюсь, тому що е, взагалі вся моя діяльність пов'язана з натхненням і моїм особистим бажанням. Тому якщо в мене є бажання чимось поділитись, то я ділюсь цим ось в таких умовах, і мені, чесно кажучи, все одно, що відбувається. А якщо в мене є час і натхнення пошукати ще додатково собі друзів і партнерів, які мені допоможуть зробити красиво, то я це роблю і красиво також. Але не завжди співпадають мої бажання про щось розказати і наявність тих, хто робить красиво поруч. Тому ось, ось така ситуація. Але якщо вас це не дратує, підписуйтесь. А якщо дратує, можете поставити дизлайк, написати в коментарях, як вас це дратує, тому що ми ж ютубери хитрі, ми ж знаємо, що навіть погана активність навколо ролика – це також активність. Тому дякую, будьте здорові, висипайтесь, але не пересипайте!